Мої вітання! В коментарях під моїми відео часто дивуються, чому я використовую холодну рідину. По-перше, не я, а пекарі по всьому світу. А по-друге, цій булочки сьогодні третій день. І повірте, вона і на п'ятий день матиме такий вигляд, тому що якісні вироби мають саме так і виглядати, а, а не так, наче ними треба цвяхи забивати. Тож я вам зараз все покажу, все елементарно. Готуємо! Перелік інгредієнтів, як завжди, зараз та в описі під відео. Дріжджі я використовую пресовані десять грамів, якщо сухі чотири-п'ять грамів достатньо, цукор тридцять п'ятдесят. Одне яйце, білок відділити від жовтка, білок хай йде в тісто, а жовток нам знадобиться на каліровку. Чому цукор тридцять п'ятдесят? Якщо будете робити булочки, наприклад, на бургери, то тридцять грамів цукру. Якщо будете робити до сніданку, там, знаєте, масло вершкове, сирочок, то додайте п'ятдесят грамів цукру, щоб вони були смачненькі. Все, поки жовток відкладаю, накрийте його чимось, щоб він не обвітрився. Треба поєднати всі ці інгредієнти. Зараз додаю молоко. Рідина, як завжди, холодна. В мене молоко з холодильника. Борошно п'ятсот грамів, вищого гатунку я використовую пшеничне. Це сухе молоко тридцять грамів, це не обов'язковий інгредієнт, але <laughs> він змінює смак цих булочок. Текстуру не змінить, але смак і аромат змінить і кардинально. Тож, якщо маєте сухе молоко, додайте, якщо не маєте, то тоді, звичайно, не додавайте. Це тісто доволі виходить липким. І я вам зараз покажу, як впоратись з таким тістом, якщо ви не маєте техніку і якщо ви не маєте досвіду роботи з тістом високої гідратації. Більше борошна додавати не потрібно. Ось таким і має вийти тісто. Головне, щоб поєднались інгредієнти і не було сухого тіста, борошна не залишалось. Одна пані мені написала, що щось не так з моїм рецептом, вона не змогла впоратися і викинула тісто поросяткам. Не потрібно було. Не забуваємо про те, що коли об'єднується борошно з водою, через якийсь час клейковина набухає і ваше тісто змучи, змінюється. Не потрібно було мучити не себе, не тісто. Все, <laughs> все дуже елементарно. Я залишаю це тісто при кімнатній температурі на тридцять хвилин, і тісто зробить всю роботу за мене. Якщо у вас є техніка, обов'язково перевагу завжди віддаємо техніці. Все в комбайн. Ні? Значить так. Все, через тридцять хвилин я вже підготувала вершкове масло п'ятдесят грамів, а воно таке між кімнатною температурою і холодильником. Трошки змастить хочу руки, і зараз я вам покажу якість тіста. Воно впоралось і саме без нас. Подивіться, це і називається глютен, клейковина. Тісто неймовірно стало еластичним. Зараз я його ще трошки повимішую, і воно буде супер класним. Так, воно все одно буде трошки липкеньким, але я покажу, як максимально без, <laughs> без мучень з ним впоратися. І все. Все, зараз поступово буду вмішувати вершкове масло в це тісто.
Трошки помовчу, тишу зроблю вам, щоб не казали, що я багато розмовляю, але просто є моменти, техніка, тому я пояснюю, а не просто мовчки показую вам рецепт. Все, бачите, тісто яке класне, прилипає, але не біда. І поступово ви вмішуєте вершкове масло в ваше тісто. Відбиваєте, розтираєте, це я називаю прання тіста. Подивіться на це тісто. А якби я почала сразу же з ним працювати, от тоді було б важко, я б його довго так відбивала би. Ну, я б його відбила, це залежить від часу. Якщо прилипає, допомагайте. Я шпателем зачищаю поверхню, щоб тісто не прилипало. Бачите? Прекрасне тісто. І руки мийте час від часу, якщо що. Сіль десять грамів, вона в мене така дрібна. Все, зараз буду вмішувати тісто, в тісто сіль. Як тільки ви починаєте вмішувати сіль в тісто, сіль змінює ще додаткову текстуру тіста. Ви зараз ваше тісто взагалі не впізнаєте, воно стає більш пружним за рахунок солі. Так, тісто доволі липке. Не біда, зараз все зміниться. Це не страшно, це нормально, коли ваше тісто таке липке. Взагалі є тісто, яке неможливо вимісити руками ніколи, взагалі, тільки машинами, комбайнами. Все, допомагайте собі шпателем, зачищайте поверхню, щоб не прилипало. Додаю трошки борошна. Якщо ви бачите, що поверхня вашого тіста не гладка, дайте йому після заміса постоять дві хвилинки, потім його округляєте, формуєте, щоб він був охайним, і все гарненько готово. Завжди давайте тісту розслабитися, мінімум дві хвилинки. Якщо вже ви стали робити булки, то не треба нікуди поспішати. Час ферментації тіста залежить від двох моментів. Це кількість дріжджів та температура, в якій буде відбуватися ця сама ферментація. Чим більше дріжджів, тим швидше, чим вища температура, тим швидше. Тож від сорока хвилин до година двадцять. В мене пройшла одна година, і я починаю вже робити предформовку. Це тісто я хочу розділити на дванадцять рівних частин. В мене це по вісімдесят грамів буде кожна булочка. Я скористуюсь вагами, але це не обов'язково, плюс-мінус, якщо для вас це не принципово. На дванадцять частин. вісімдесят грамів кожна. Тепер обов'язково зробимо предформовку. Для того, щоб ваша булочка тримала форму, була кругла, гарна, всі однакові, треба зробити предформовку. Це важливий шаг, який не варто пропускати. Таку собі плюс-мінус предформовку, так як ми тісто розділили, розрізали, треба зібрати його докупи. Просто збираю кожну кульку докупи. Ось таким чином, все як завжди.
Та залишаю їх на десять-п'ятнадцять хвилин. Цього буде більш ніж достатньо. Через п'ятнадцять хвилин я починаю вже формовку булочок за допомогою борошна, але невеликої кількості. Подивіться на це прекрасне тісто. Щільно. Затягуєте щільно, але не розриваєте тісто. Це буде, за, за рахунок цього ваші булочки будуть такими гарненькими, пухкенькими. Все, все дуже просто. Ось так формуєте і ваші булочки. Ось ці прибирайте це повітря, воно вам не потрібно зараз. Вона потім зробить булочку негарною. Оце повітря, яке утворюється, ще раз вам покажу ближче. Гарненько затягуємо кожну булочку. Така вона має бути пружня. Навчитесь, практика. Зайві бульки прибираємо. Все. По шість булочок на кожне деко. Буду випікати два деко одночасно, але зараз залишаю, щоб вони підійшли хвилин на п'ятдесят. Знову ж таки, залежить від кількості дріжджів. Це жовток, одна столова ложка водички. Зробимо каліровку. Мої булочки простояли година десять. І все змастити, змастити, не залити жовтком, а змастити. За бажанням присипайте кунжутом, я одне деко присиплю, друге не буду присипати, залишу так. В розігріту духовку сто дев'яносто градусів, режим конвекція, випікатиму відразу два деко на двадцять-двадцять дві хвилини. Якщо у вас немає режиму конвекції, випікайте по одному деко. А, температура сто дев'яносто, до рум'яного кольору. Ніколи не забуваємо, що булки пересушувати, Боже збав, заборонено. Ось охолоджується, як завжди, на решітці. Зараз покажу вам булочку. Якщо що, в мене ніж дуже гострий, але вона наскільки м'яка, ця булочка, що мені надзвичайно важко її було розрізати. Ось такий має вигляд ця булочка. А якісна булочка має ось так робити завжди. Булочка, хліб, неважливо, що це. Ось так має бути. І ніякої жодної хімії тут нема, ніяких поліпшувачів для тіста. Просто всесвітня правильна технологія. Тож я знаю, які вироби на теплому молоці, бо я це проходила, і які зараз в мене вироби. Всі ми колись чомусь навчаємось, <laughs> тож обов'язково приготуйте, насолоджуйтесь гарними виробами і, як завжди, смачного!